Неспокійно на лінії зіткнення. Більша частина області, нагадаю нашим глядачам, є окупованою наразі, але частина все ж таки звільнена українськими військовими. Будь ласка, про те, що зараз відбувається в регіоні, від вас на остання актуальна інформація чекаємо. Дякую.
Ну, в нас ситуація залишається достатньо стабільною, важкою, але стабільною, повністю контрольованою силами оборони України з боку Донецької області під постійними обстрілами населений пункт Білогорівка. Всі атаки там ворога відбивають наші захисники. Що стосується Харківського напрямку, Сватівська, Кремінського, то так само Стельмахівка, Макіївка, Червона Попівка, Кремінна, от ці населені пункти піддаються обстрілам. З цих напрямків намагаються контратакувати російсько-окупаційні війська, але всі наступи, атаки там відбиваються. Більш того, по Кремінському напрямку все ж таки нашим силам оборони вдається потрохи просуватись вперед.
Сергію, скажіть, будь ласка, чи є у вас актуальна інформація щодо того, що відбувається на окупованих територіях? Нещодавно, зокрема, і від вас лунало, лунало повідомлення про те, що окупанти продовжують мобілізовувати місцевих мешканців на війну проти українських військ. Чи дійсно це відбувається зараз?
Так, цей процес, в принципі, він і не припинявся. Я так розумію, що завдання будь-якою там, під будь-якими підставами, мотиваціями, але всіх чоловіків, які призовного віку, все ж таки зібрати і відправити на фронт для того, щоб десь, можливо, свої втрати трішечки зменшити. Ну, але можемо уявити собі, що за одинадцять місяців стільки людей вже мобілізували, стільки людей отримали такі поранення, які не дають можливості їм більше приймати участь в бойових діях, там ампутації. Стільки людей вже загинуло, що реально чоловіків залишилось дуже мало на окупованій частині Луганщини.
Ну і відповідно через велику кількість поранених на лінії фронту, напевно, важка ситуація у медиків на окупованих територіях. Що відбувається саме в цій галузі?
Ну, якщо взяти е, фаховий бік взагалі, професійний, е, медичний, то їм важко працювати, тому що е, обладнання е, в перші буквально дні окупації Окупанти зняли, демонтували і відвезли в напрямок Луганська. Тобто такого обладнання, яке б допомогло рятувати безпосередньо на територіях життя поранених, його вже немає, залишилось ну, нижче класу. Що стосується медикаментів, ну ми знаємо про якість російських лікарських усіляких препаратів. Ну і плюс зараз настільки все переповнено пораненими, що тут є два моменти. Перше, що стосується цивільних, то їм зачасту відмовляють в госпіталізації і навіть до поранених ставляться, ну, для нас так це достатньо дивно, тому що є таке не, не, не публічне, але розпорядження, їм навіть середньої важкості поранення пишуть, що це легке, і відправляють назад на фронт.
Дякуємо дуже. Ось така ситуація на окупованій частині Луганської області.